Зберегти пам'ять. У Микуличині, що на Яремчанщині, перепоховали бійця Української повстанської армії. Про його історію Кирил Верязкін розкаже.
Саме тут, на цьому роздоріжжі, у 1946 році від кулі НКВДистів і загинув молодий упівець. Михайла Гнатюка поховали таємно під деревом біля дороги.
Тоді відбулася засідка НКВДистів. Фактично це була частина великої операції по ліквідації груп ОУН на Яремчанщині. Понад 40 НКВДистів засіли біля моста над ось цим гірським потоком. І вони на цю засідку натрапила група за 7 боївкарів ОУН.
Тіло Михайла пролежало на місці бою тоді цілий день. Тільки з настанням сутінок підпільники таки змогли поховати побратима. Проте хрест на могилі комуністи знищили вже наступного ранку. Відтак селяни не знали, де точно похований вояк.
В 57-му році був поставлений хрест його рідним братом Степаном на тому місці, тобто цей хрест, який стояв до сьогоднішнього дня, оце був його братом поставлений.
Місцеві дослідники спільно з івано-франківськими спеціалістами вивчили історичні та фольклорні джерела і таки змогли провести ексгумацію. Перепоховання відбулося неподалік від місця попередньої могили на території храму Вознесіння Господнього.
Вирішили перенести могилу, оскільки вона була над самим берегом, і щоб вона не була зруйнована, не відбувся зсув ґрунту, і щоб могила не пропала, вирішили зробити урочисте перепоховання цього вояка і таким чином згадати і вшанувати пам'ять самого підпільника і всієї тієї боротьби.
Історики та краєзнавці Микуличина кажуть, таких лише відомих поховань у селі десятки, а про більшість науковці взагалі не знають.
Хлопці жили, весь їхній побут у цій криївці, тому що вони проводили там дуже багато часу. Це роками вони могли жити для того, щоб все-таки виборювати цю волю для України. Люди відмовлялися від всього. Вони брали в руки зброю, мали харчі, мали де заховатися в ці криївки і воювати, воювати і воювати.
Родину Михайла Гнатюка згодом вислали до Сибіру. Відтоді контакт із ними втрачений.
Це є наш обов'язок як нащадків. Ми маємо наша боротьба – це є боротьба пам'ять проти безпам'ятства. Цим маємо самоідентифікацію як українців, як тих, хто має свою історію, і тих, хто боронить свою країну.
Вшанувати пам'ять односельчанина прийшли не тільки дорослі, а й школярі місцевого ліцею.
Щоб молодь зрозуміла ті минулі роки страшної доби минулої і теперішньої, щоб ми нарешті, наші діти-внуки, досягли своєї державності належного рівня, щоб вони Бачили ту перспективу, вкладали ту свою працю, патріотизм, героїзм, відвагу і силу духу.
На сьогодні 23 мешканця Яремчанської громади загинули в російсько-українській війні. Більше половини із них родом з Микуличина. Представники місцевої влади кажуть, зроблять усе, щоб зберегти пам'ять загиблих в усі часи.